Добрий день, шановні батьки, добрий день, найкращі діточки. Сьогодні з вами ми повторимо математика орієнтування у просторі. Отже, давайте уважно подивимось на цю картинку. Подивіться, посередині у нас що? Річка. Хто? Правильно буде, хто знаходиться на березі, на правому березі річки? Подивіться. Правильно, мишка, зайчик і сонечко. Інше питання. Що знаходиться на правому березі річки? Будиночок, лава і ялинка. Подивіться ще раз, хто знаходиться над правим берегом річки? Пташка. Правильно, хто? Пташка. А тепер зверніть увагу на лівий берег річки. Хто знаходиться на лівому березі річки? Їжачок та ведмедик. Далі, що знаходиться на лівому березі річки? Гриби, діжка, квітка, береза. Ще одне питання. Хто знаходиться над лівим берегом річки? Правильно, метелик. І останнє питання. Що знаходиться над річкою? Що над річкою? Правильно, це сонечко.
Отже, ми беремо листочок у клітинку, ставимо крапочку, щоб було вдобніше посередині. Ось так. І починаємо наш графічний диктант. Згадуємо праворуч, ліворуч, вгору, вниз. І так, перша клітинка праворуч. Далі три клітинки вниз. 1, 2, 3. Згадуємо. Одна клітинка праворуч. Дві клітинки вгору. Одна праворуч. Дві вгору. Дві праворуч. Одна вгору. Дві праворуч. Три вниз. Одна ліворуч. Ліворуч – це цей бік. Три вниз. Одна ліворуч. Одна вниз. Одна праворуч. Дві вниз. Одна праворуч. Три вниз. Дві ліворуч. Одна вгору. Дві ліворуч. Дві вгору. Одна ліворуч. Одна вгору. Одна ліворуч. Дві вниз. Одна ліворуч. Далі дві вгору. Одна ліворуч. Одна вниз. Одна ліворуч. Дві вниз. Дві ліворуч. Одна вниз. Дві ліворуч. Три вгору. Відраховуємо три клітинки і малюємо вгору. Одна праворуч – це в цей бік.
Дві вгору. Одна праворуч. Одна вгору. Одна ліворуч. Згадуємо, не помиляємось. Три вгору. Одна ліворуч. Три вгору. Дві праворуч. Одна вниз. Дві праворуч. Дві вниз. Одна праворуч. Дві вниз. Одна праворуч і три вгору. І ми повертаємося до крапки, яку ми на початку поставили. У нас вийшов метелик. Метелик. Яке питання ми поставимо? Хто чи що? Правильно, хто, бо це жива істота. На цьому все. Всім гарного дня, мирного неба. Бажаю успіху у диктанті.